Із останнім календарним днем зими вітає глядачів телеканалу ГОК. Сьогодні у програмі «Підсумки день» дивіться сюжети з таких тем. Низку важливих питань соціального значення було обговорено на засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. Три кубки у трьох вікових категоріях привезли з міжнародного фестивалю «Зоряне сяйво» вихованці хореографічного ансамблю «Ремікс» Центру дитячої та юнацької творчості. Горішньоплавнянин Віталій Хованець представлятиме Україну на спеціальній олімпіаді в Абу-Дабі. Низку важливих питань було обговорено на засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. З-поміж них гуманітарні й соціальні питання цивільного захисту населення, мобілізаційної роботи та охорони праці, економічного розвитку майнових і природних ресурсів, питання житлово-комунального господарства, архітектури і містобудування. Подробиці в наступному сюжеті.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири особи звернулися до сектору роботи зі зверненнями громадян минулого року, доповіла Лариса Іващенко, його завідувач. Найбільше звернень було з питань соціального захисту, зокрема матеріальної допомоги та отримання соціальних виплат і субсидій. Втім, статистика свідчить про те, що за останні чотири роки кількість звернень зменшилася. У свою чергу до управління соціального захисту населення звернулися тринадцять тисяч вісімсот сімдесят осіб за призначенням різних видів допомог, зазначила Світлана Чернявська, його начальник.
Це і допомога при народженні, допомога в зв'язку з вагітністю та пологами. Отримувачем допомоги в нашому місті є чотири тисячі двісті тридцять осіб. В минулому році, станом на перше травня, як приклад отримувачів субсидій, це було одинадцять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім осіб.
Також на засіданні було затверджено проект рішення про організацію чергового призову громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення до військової частини виповнилося двадцять років, та старших осіб, які не досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відстрочку призову на строкову військову службу. Черговий призов заплановано на квітень-червень поточного року. Проект рішення було прийнято за умови внесення деяких змін до нього. Про результати фінансово-господарської діяльності централізованої бібліотечної системи за дві тисячі вісімнадцятий рік звітувала Олена Дудко, її директор. Протягом минулого року в бібліотечних закладах зросла кількість проведених семінарів та тренінгів, вуличних акцій, тематичних книжкових виставок та оглядів літератури, а також клубів за інтересами. Нині для закладу існують такі проблемні питання.
Потребують ремонту і модернізації відділу обслуговування бібліотек комунального закладу, подальше поповнення бібліотечних фондів новою літературою і періодичними виданнями, Нам потрібен мультимедійний проектор для проведення масових заходів. І ми подавали реконструкцію системи опалення Центральної міської бібліотеки.
Проект рішення затверджено. Питання реконструкції системи опалення Центральної міської бібліотеки буде детально вивчено. Міський голова Дмитро Биков зазначив, що рівень надання послуг закладами централізованої бібліотечної системи дедалі підвищується.
Інтерес до бібліотеки у молоді збільшується, книжковий фонд поповнюється. Це все дуже важливі для нас питання.
Про фінансово-господарську діяльність краєзнавчого музею міста Горішні Плавні звітувала Марина Безсмольна, його директор. За її словами, минулого року фонди закладу поповнилися на чотириста п'ятдесят експонатів, для яких у музеї не вистачає місця.
Нам необхідно додаткове приміщення для облаштування правильного фондосховища. І друге, враховуючи те, що Келебердянська сільська рада приєднується до нашої громади, ми пропонуємо передати фонди Келебердянського музею до фондів краєзнавчого музею міста Горішні Плавні.
На засіданні було порушено питання пошуку нового приміщення для краєзнавчого музею. Питання зміни адреси закладу буде вивчено, зазначив Дмитро Биков. Також на засіданні виконкому було розглянуто інші питання життєдіяльності міста.
Питання здорового і безпечного харчування завжди були головними для батьків, діти яких відвідують заклади освіти. На особливому контролі вони і у керівників дошкільних і середніх навчальних закладів. Так, на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер три імені Віктора Нижниченка відбувся дводенний семінар-тренінг з впровадження системи ХАССП. Вона стосується виробництва безпечної харчової продукції шляхом визначення і контролю небезпечних чинників. ХАССП працює на європейському рівні. Детальніше за мить.
З метою отримання нових знань і практичних навичок захід відвідали керівники та медичні сестри закладів дошкільної освіти, а також керівники загальної і середньої освіти.
За допомогою викладачів Полтавського університету економіки і торгівлі, які вивчили цю систему, які стажувалися у країнах Європи і вивчали, як саме в країнах Європи працює, діє ця система. Безперечно, цікава, безперечно, корисна, але в той же час надзвичайно кропітка і дещо нова для впровадження.
Адже специфіка системи здебільшого стосується підприємств громадського харчування, організацій, що безпосередньо займаються виробництвом та реалізацією продуктів харчової промисловості, зазначила Ольга Сень. Першого дня керівники навчальних закладів міста дізналися про вимоги чинного законодавства з питань безпечності харчових продуктів та їхнього контролю.
Про класифікацію небезпечних чинників для харчової продукції, ознайомилися з правами та обов'язками оператора ринку харчових продуктів під час проведення заходів державного контролю, а також з іншими важливими питаннями, що стосуються цієї системи. Світлана Аструдінова, завідувач дошкільного навчального закладу «Дюймовочка», розповідає, які нові і важливі знання надбала.
Безпечність була, да, звичайно. Те, що ми не робили, це визначення критичних точок, які можуть очікувати, ну, небезпеки, які можуть очікувати під час доставки, наприклад, продуктів, під час збереження продуктів, під час взагалі шляху продукту від, скажімо так, від поля до вже столу нашого, ну, наших дітей.
Як зазначила Світлана Аструдінова, надзвичайно цінним є те, що керівники дошкільних та середніх навчальних закладів одержали матеріали в електронному та друкованому вигляді, номери телефонів, за якими є можливість отримати консультацію з питань системи ХАССП.
Величезна вдячність особисто у мене до відділу освіти, тому що нам організовано такий семінар. Величезні слова подяки до лекторів, лектори запрошені з Полтави, тому що ми сьогодні почули і поняття, що ж таке ХАССП, що таке за система ХАССП, які вимоги висуваються в законодавстві до організації харчування. Найголовніше питання, зрозуміло, це безпечність. Взагалі ці питання безпечності хвилювали нас завжди, звичайно, і працівників дошкільного закладу, і батьків.
Другого дня працівники освітніх закладів вивчали правила встановлення коригувальних дій, встановлення процедур перевірки, ведення документації та реєстрації даних, практично відпрацьовували навички щодо складання блок-схеми виробництва та багато інших питань.
Три кубки у трьох вікових категоріях. Вихованці молодшої, середньої та старшої групи хореографічного ансамблю «Ремікс» взяли участь у міжнародному фестивалі-конкурсі мистецтв «Зоряне сяйво» і повернулися з міста Дніпро з відзнаками та подарунками. З переможцями спілкувалася Ольга Колодій.
На здобутих перемогах танцюристи не зупиняються. Вони продовжують удосконалювати свою майстерність. Сьогодні ми потрапили на одне із занять вихованців молодшої та середньої групи хореографічного ансамблю «Ремікс». Діти поділилися своїми враженнями від участі у міжнародному конкурсі.
Дуже було гарні номера. Ну, ми не ожидали, що нам зразу ж поставлять десять, десять, десять. Ми думали, нам поставлять дев'ять. Ну, ми такого не ожидали. Перше місце і перший раз ми поїхали на конкурс.
Я не надіялася, що у нас буде десять, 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 десять. Мені було страшно те, що е, у нас не вийде, ну, те, що у нас перший раз, і ми так поїхали тільки перший раз. Ну, я тут тільки вчусь год, і мені було страшно.
Втім, страх не став на заваді завоювати перемогу. Велику роль відіграє любов до танців. Дівчата розповіли, що саме їм подобається в заняттях.
Те, що ми виступаємо, їздимо по різним городам.
Те, що тут добрий вчитель і На танцях дуже добра компанія. І те, що ось ми їздимо і виігруємо.
Дві групи з трьох взяли участь у конкурсі «Зоряне сяйво» вперше і максимально успішно дебютували. Інші ж вихованці підтвердили статус кращих у своїй віковій категорії.
Тобто ми намагаємося дивитися на, і, на ті колективи, які мають високий рівень підготовки, і теж намагаємося, ну, тримати, так сказати, марку, якщо це можна так сказати. В цьому конкурсі я задоволена виступом своїх вихованців. Ми взяли в кожній віковій категорії по першому місцю, привезли три, три, три кубки.
Окрім кубків, отримали сертифікат на знижку п'ятдесят відсотків для участі в іншому конкурсі. Разом з цим кожна з груп стала володарем сертифікату на п'ятсот євро для конкурсу, який проходитиме влітку у Болгарії.
Звісно, це стимулює дітей, стимулює батьків, мене як керівника теж стимулює, ще відповідальніше відноситися до участі в конкурсах і теж вимагає, також від, вимагає більших зусиль, додавати більших зусиль для того, щоб вихованці з кожним конкурсом росли все вище і вище.
Поточного року це вже не перша перемога хореографічного ансамблю «Ремікс». І це багато про що свідчить, наголосила Надія Сакун, директор Центру дитячої та юнацької творчості.
Перемога у місті Дніпрі теж підтверджує те, що колектив розвивається в правильному руслі, і керівник колективу дуже творча людина, яка себе вкладає в цей колектив, всю душу віддає своїм вихованцям. Звичайно, це радує і наш заклад, радує і мене як керівника закладу, тому що радує те, що такі творчі люди працюють, що вони віддають себе дітям. Ну і, звичайно, що позашкільна освіта завдяки таким людям, як Оксана Іванівна, розвивається і діти розвиваються у нас.
Нині у колективі займається майже вісімдесят дітей від п'яти до шістнадцяти років. А Оксана Бісько, його керівник, вже протягом чотирнадцяти років творчо і натхненно розвиває юні таланти та відкриває нові горизонти для своїх вихованців. Попереду ще не один конкурс, не одна перемога.
Подарунки до дня народження. З нагоди сорок дев'ятої річниці отримання на Полтавському ге зе ка першої тони залізорудного концентрату у фоє управління підприємства організовано виставку дитячих малюнків.
Дуже приємно, що наші партнери, діти наших працівників Партнери з боку освітніх закладів пам'ятають про цю дату і зробили нам такий подарунок, зробили подарунок трудовому колективу підприємств компанії «Феррекспо» і передали нам ці малюнки, ці поробки, і ми влаштували спільними зусиллями таку імпровізовану виставку.
Красиво, дітки молодці. Ну, мабуть, же й батьки працюють у них на комбінаті. Через те й дітки старалися. Молодці.
День народження буває лише раз на рік, а от подарунками можна насолоджуватися протягом тривалого часу, що завжди приємно та продовжує смак свята. І на завершення програми про спорт. Один із двох українців, який пропливе на спеціальній олімпіаді в Абу-Дабі. Ним став представник міської філії Полтавського регіонального центру «Інваспорт», наш земляк Віталій Хованець. Наступного тижня у складі збірної України він вирушить до Об'єднаних Арабських Еміратів. Як Віталій готується до міжнародного дебюту, ми побачили на одному із останніх його тренувань у басейні «Нептун».
Останні тренування перед виїздом до Об'єднаних Арабських Еміратів Віталій Хованець проводить у басейні «Нептун». Разом із тренером Ганною Савельєвою за своїм сином у басейні спостерігає мама Віталія Наталя Скітиба.
В две тысячи семнадцатом году э, Виталик ездил на чемпионат Украины во Львов и там занял э, первое, первое место. И э, тренера Львова предложили нам поучаствовать в этой спецолимпиаде. Анна Александровна, спасибо ей большое. Э, Она тренирует э, Виталика и подготавливает к этим соревнованиям. Летом они тренировались на Барбаре, потому что он будет плыть э, полтора километра в открытой воде. Э, Вот, они тренировались на Барбаре все лето, ну, то есть до холодов, до первых там холодов. Э, Потом тренировки э, перешли в бассейн.
двадцятивосьмирічний Віталій Хованець плаванням займається впродовж десяти років. На цьому шляху йому допомагали різні тренери. Починав у Світлани Кочикової, потім тренувався у Інни Скляр. До Всесвітньої спеціальної олімпіади у Абу-Дабі Віталія Хованця готувала Ганна Савельєва.
Мы тренируемся в плавательном бассейне. Бассейн – это одна работа идет, открытая вода – это другая работа. Там нужно оплывать буи, там определенная специфика. Ну, конечно, буду переживать. Три месяца мы с ним плавали вместе, дружно на Барбаре тренировались. А сейчас в бассейне. По четыре километра в день мы с ним тренируемся. Его дистанцию каждый день проходим. Ну, все время улучшаем результат.
Віталій Хованець протягом своєї спортивної кар'єри перемагав на обласних турнірах, виборював нагороди і на національних стартах. На міжнародному рівні ще не виступав.
Тренировки проходят хорошо, тренируюсь, скоро, скоро уже буду ехать в Абу-Дабі. Доспехи, що може щось і виграю, там золото може привезу, спасибо спонсорам.
Настроение хорошо, тренируюся. Устаю, устаю трохи на, на тренировке аж. Дай Бог, надо плыть, медальку привезти на Украину. Выигрывать надо. И все.
Поїздка Віталія Хованця до Об'єднаних Арабських Еміратів була б неможливою без підтримки благодійного фонду Полтавського Г З К та міської адміністрації. Завдяки цим організаціям інваспортсмену також придбали гідрокостюм. Наталя Скітиба дуже вдячна усім, хто допоміг її сину спробувати себе на міжнародній арені.
Я бы хотела э, выразить э, благ- э, огромную благодарность э, директору благоди- благодійного фонду э, Вячеславу Даниловичу Минязеву, э, Дмитрию Геннадьевичу Быкову, Надежде Дмитриевне Угничевой за оказанную материальную поддержку э, в спонсировании этого мероприятия, будем так говорить. Э, Это и оплата авиабилета, и э, покупка гидрокостюма, вот в котором он сейчас тренируется, и оплата спортивного костюма, потому что спортивные костюмы заказывались э, для всех одинаковые. Вот, это все оплачивал благодійный фонд, поэтому я хочу выразить очень большую и огромную благодарность.
Зараз за кожне тренування Віталій Хованець пропливає чотири кілометри. У Абу-Дабі він стартуватиме серед плавців у відкритій воді. Ще одним українцем у цій дисципліні стане львів'янин Арсеній Полохайло. На всесвітніх літніх іграх спеціальної олімпіади змагаються спортсмени з відхиленнями у розумовому розвитку. Вперше такі змагання були проведені п'ятдесят років тому у Чикаго. В Абу-Дабі виступатимуть сім тисяч спортсменів із різних країн світу. Крім нашого земляка, до складу збірної України увійшли спортсмени із Житомира, Києва, Кропивницького, Сміли, Червонограду та Миколаєва. Наші інваспортсмени змагатимуться у шести дисциплінах – у спортивній гімнастиці, плаванні, бадмінтоні, футболі, легкій атлетиці, а також у плаванні у відкритій воді.
Вболіваємо за наших спортсменів і самі не забуваємо дружити зі спортом та фізкультурою. На сьогодні все. Якою буде погода у перший день календарної весни, дізнаєтесь за кілька секунд. Я ж прощаюся з вами до нової зустрічі на телеканалі ГОК.